Знай собі ціну. Притча про те, скільки ти вартий. Одного разу до сивого старця прийшов молодий чоловік і сказав: «Я прийшов до тебе, бо відчуваю себе таким жалюгідним і нікчемним, що мені навіть жити не хочеться. Усі навколо твердять, що я невдаха, незграба, ідіот. Прошу тебе, допоможи мені». Старець мимохідь глянув на юнака і поспіхом відповів: «Вибач, але я зараз дуже зайнятий і не можу тобі допомогти. Мені потрібно терміново владнати одну дуже важливу справу». Трохи подумавши, додав: «Але якщо ти погодишся допомогти мені в моїй справі, я з радістю допоможу тобі у твоїй». «З радістю?» – пробурмотів юнак із гіркотою відзначивши, що його знову відсувають на другий план. «Добре», – сказав старець і зняв зі свого лівого мізинця невеличку каблучку з красивим каменем. «Візьми коня і скачи на ринкову площу. Мені терміново потрібно продати цю каблучку, щоб віддати борг. Постарайся продати її якнайдорожче, але в жодному разі не погоджуйся на ціну нижчу за золоту монету. Скачи ж і повертайся якнайшвидше». Юнак узяв каблучку і помчав. Приїхавши на ринок, він почав пропонувати каблучку торговцям. Ті спершу з цікавістю розглядали товар, але щойно чули про вартість золоту монету, одразу втрачали інтерес. Одні відкрито сміялися йому в обличчя, інші просто відверталися. Лише один літній торговець люб'язно пояснив йому, що золота монета – це занадто висока ціна за таку каблучку. За неї можуть дати хіба що мідну монету або, в крайньому разі, срібну. Почувши слова старого, юнак дуже засмутився, адже він пам'ятав наказ старця у жодному разі не знижувати ціну. Обійшовши весь ринок і запропонувавши каблучку добрій сотні людей, юнак знову сів на коня і повернувся назад. Дуже засмучений невдачею, він увійшов до старця. «Учителю, я не зміг виконати твоє доручення», – з журбою сказав він. «У кращому випадку я міг би виручити за каблучку пару срібних монет, але ж ти не дозволяв погоджуватись на менше, ніж золота, а стільки вона не варта». «Ти щойно сказав дуже важливі слова, сину», – відгукнувся старець. «Перш ніж щось продавати, непогано було б встановити його справжню ціну. А хто може зробити це краще, ніж справжній експерт у коштовностях – ювелір? Скачи до ювеліра і спитай у нього, скільки він запропонує за каблучку. Тільки, щоб він не відповів, не продавай її, а повертайся до мене». Юнак знову скочив на коня і подався до ювеліра.
Ювелір довго розглядав каблучку через лупу, потім зважив її на маленьких вагах і нарешті сказав: «Передай власнику, що зараз я не можу дати за неї більше 58 золотих монет. Але якщо він дасть мені трохи часу, я куплю каблучку за 70». 70 монет? Юнак радісно засміявся, подякував ювеліру і щодуху помчав назад. «Сідай сюди», – сказав старець, вислухавши збуджену розповідь молодого чоловіка. «І знай, сину, що ти і є ця сама каблучка, дорогоцінна і неповторна, і оцінити тебе може тільки справжній експерт. То навіщо ж ти ходиш по базару, чекаючи, що це зробить перший ліпший?
Цінність життя визначається тим, наскільки ти цінуєш себе. А це, у свою чергу, залежить від того, ким ти себе вважаєш. Парадоксально, але коли ти усвідомиш свою істинну природу, не обмежену ні іменем, ні формою, ні умовностями, життя починає сяяти, мов неземний скарб. Будь собою, стремися вдосконалювати себе і не шукай визнання людей. Лише Бог знає, скільки ти насправді вартий.